Вітаємо, шановні глядачі та гості каналу. У минулому відео ми сказали, що крім сувенірних мечів, у асортименті Grand Way є багато мачете та великих ножів, якими можна дійсно рубати, можна дійсно користуватися. Але якщо ми це сказали, виникає запитання, а що саме можна використовувати? Ну, якщо є запитання, то буде і відповідь. Саме у цьому відео ми поговоримо про те, що саме з асортименту можна використовувати, ну, майже як справжні мечі. Хоча частіше все ж таки, і це добре, подібні інструменти використовують у ролі, скажімо так, туристичних. Про мачете є у нас велике відео, про історію, про практичне використання, посилання буде нижче. У цьому відео, мабуть, буде не так багато розмову про матеріали, сантиметри, вагу і інші технічні характеристики. Ми просто нагадаємо, ми просто покажемо те, що є в асортименті, найбільш цікаві конструкції, дамо посилання на них у магазині, покажемо їх самих, ну і приклади практичного використання, звісно, будуть. Все для того, щоб нагадати і допомогти вибрати. Ну що, почнемо. Кхукрі XN28. Дійсно дуже зручний і дуже практичний. Ну, вже все ж таки не мачете, а саме кхукрі. Дуже гарний у роботі. Є власником такого інструменту, користується вже не перший рік, у руку не віддає, рубає добре, коли рубає сосну. Ніяких ушкоджень, нічого поганого з ріжучою кромкою в нього не відбувається, не в'язне у деревині, кістки рубає також непогано. Дуже-дуже зручний та практичний інструмент. Треба трохи приноровитись до того, як ним рубати, але коли зрозумієш, де там, як розподілена вага в нього, працювати саме задоволення. Після цього кхукрі повертатися до звичайної туристичної сокирки вам вже не захочеться та не знадобиться. Все ж таки свою популярність кхукрі отримали не дарма. І те, що ми досі про них не знали, ну що ж, варто наверстати. Мачете XN29 з'явилося в асортименті дещо пізніше, але це теж такий мачетоподібний тисак, фултанг, доволі зручний, можете обрати його. Ще одна цікава річ, ну це вже майже меч. Так, є у Grand Way два таких мачете, тисаки, великі ножі серії Рембо. Рембо перший, Рембо другий. Теж є окремо про них відео. Теж варто нагадати. Як вже було сказано, от якщо у попередньому відео мечі були сувенірні, то оці мачете це вже майже мечі, але цілком практичні. Їх характеристики виглядають доволі переконливо. І повірте, це зовсім, зовсім не декорація.
Користуватися можна. До речі, на Ютубі досить відео, де практично використовують та тестують продукцію з асортименту Grand Way, не співробітники Grand Way, і це буде по-чесному показати, що саме вони роблять цими інструментами. І ніхто не скаже, що ми рекламуємо та щось там підтасовуємо. Дякуємо за те, що вони викладають відео, за те, що вони тестують, і з радістю ділимося результатами їхніх тестів з усіма, хто подивиться це відео. Ну як тут не згадати ще один великий ніж, який ми нещодавно вже показували. Він з'явився не так давно в асортименті, але теж вартий уваги. Якщо попередні це все ж таки були кхукрі, мачете, це вже великий ніж 0332. Звертає на себе увагу якість сталі, це 9 хром, кайдексні піхви, дуже зручне руків'я і такий масивний серйозний клинок. Це не якийсь там декоративний рембоїд, це справжній фултанг, який здатний використовуватись у найскладніших умовах. Оце, що ми тут показали у відео, цими ножами та мачете і працювати можна, і будувати табір, і готувати щось, і прокладати собі стежку крізь підлісок, і навіть, якщо знадобиться, <laughs> відбитись від звіра середнього розміру, так скажемо. Але бажаю вам того, щоб такого в вашому житті не відбувалося, але чого не буває у лісі. Інколи варто бути до всього готовими. Також, крім показаних дещо, може, екзотичних варіантів, є у асортименті досить великий вибір саме тих конструкцій, саме тих інструментів, що традиційно називають мачете. Теж є на що подивитись, є що вибрати. Деякі з них є, своєрідними репліками доволі відомих конструкцій. І також давайте ми вам просто покажемо практичне використання цих мачете, яких вже досить багато на ютубі. Як бачите, люди беруть, люди тестують, люди користуються. І ось ми вам показали у відео, якщо ми згадали про те, що в асортименті досить багато інструментів, які зроблені не для того, щоб повісити їх на стінку чи там покласти на полицю, а саме використовувати, рубати, якщо хочете рубати, працювати так, є. Є досить багато чого, і зараз ми вам конкретно це показали. У відео є, тести є, посилання, якщо щось зацікавило, на товари в магазині також є. Дивіться, вибирайте. Якщо цікаво дізнатись більше, посилання є на інші відео, більш конкретно на ці теми. Ну а далі що? Краще піти в магазин, вибрати, купити та почати отримувати практичний досвід, чим просто балакати. Так що дякуємо за увагу, ставте лайки, ставте дизлайки, бажаємо вам мирного неба та до побачення.